Добрий день, на продаж запчастини розпочнемо з тросів. Людина принесла таку кількість тросів, тут багато, був 12, вони різного, є 10, і 8, і 9, і 4, і з гачком ось є. Дивіться. Оце все бажано забрати всі. Тут їх багато метрів, я не переміряв нічого, за все 800 гривень. Такі бритви, їх 9 штук, ліві, праві і 3 нових. За 9 штук 700 гривень. Це все в зборі. Такі до лота. Одну бритву знайшов. І ці дві штуки. Тут приварене відріжете, тут такого стану. Це поправимо. За 3 штуки 350 гривень. Такі ножі 500 гривень нові. Товщина 7 мм. Лівий, правий. Такі ножі за 3 штуки 150 гривень нові. Такі ножі 400 гривень за 4 штуки, розміри видно. На МТЗ людина замовила, не забрала 6 шліців 350 гривень нові. 70 гривень ліва права різьба, така тяжка. Комплект на сівалку для внесення міндобрив, КРН, культиватор. Стояло, але не працювало нове. Диск, 6 шпильок. Отут дефект, тріщинка має 300 гривень. Далі все гарно. Отут видно тріщинку. Такі пальці за 6 штук 400 гривень. Ці нові, це БУ, тут противоріжучі нормальні, все ціле, 400 гривень. Два набори на сівалку. Дивіться, все. Це один набір. Тут он все. Це, мабуть, нове, це БУ. За зірки не скажу, це нове в красці. 600 за одну кучку. Далі інша кучка. Нове. Нове. Краска присутня. БУ. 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 Ні, це нове. Нове не стояли, як видно. Це БУ. 600 гривень теж за цей комплект. Хто візьме парою, 1100. Уцінка в ромашці болота 30 на 30 квадрат, діаметр 620-700 гривень. Далі колектор СМД 1500, все з ним гарно. Тут я розповідав про нього. Фільтр ДТ на ДТшку. Фільтр на ДТшку. Це нове, це добавка БУ. Все теж. Все тут гарно, не варене. 1200 за весь комплект. Кардан такого плану. Діаметр 35, 500 гривень, тут квадрат 30 на 30. Радянські лежали, все крутиться, все з ним гарно, 500 гривень. Далі набір таких ключів. Передивіться всі їх.
Поїдуть ключі в цьому ящику. За 16 штук 900 гривень з ящиком. Далі 550 гривень на гітару. На гітару. Все тут гарно, розвід цілі, шліци всі в нормі. Кришка SMD нова 14. Лейба пише SMD 14, нова не стояла. Як бачите, 1000 гривень. Далі такий набір, це все було в одному ящику. Тут всі нові, 36-38, тут он все з ним гарно. Тут я МЗ щось пишуть. Такий, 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 32, 41, 46. За ці всі ключі 900 гривень. Локація міста Чернігів. Локація міста Чернігів. Відправка Укрпошта. Повна предоплата, нова почта, часткова предоплата. Ну, в основному всі гроші відразу на карту скидають. Дякую за увагу. До побачення.